Оцей диван, що на 1000 дорожчий, він має довжину спального місця на 7 сантиметрів довшу. По ширині спального місця вони однакові, 145, що той, що цей. Але цей складається одною рукою, не їдучи по підлозі, легко. Хоп. А цей на прорезинених кольосиках. Просто штовхаєте. Тут мені теж не складно. Ну, достатньо легко. Він заїжджає достатньо легко. Ну. І має цельне спальне місце для того, щоб спати на кожний день. Що цей диванчик Ріф? Бачите? Що той? А тепер по наповненню. Хоп! І там пружинний блок, і тут пружинний блок. Дуже схожі за наповненням. Дайте я протестую цей. Тепер цей хочу протестувати. Цей м'якший. Цей м'якший. Не набагато, але цей м'якший. Тобто для любителів жорсткого більш місця спального Ріф 22 600. Для любителів високих ножок і м'якесенький, і для високих людей, тому що майже 2 метри спальне місце все-таки, диван Oliver Light.